Вітаю вас, мої дорогесенькі світлячки! Сьогодні у нас буде нове цікаве відео по ваших питаннях, тому що дуже багато хто запитує і просить розповісти, що таке рід, і сьогодні тема роду вона буде пов'язана із тим, чи взагалі впливають наші предки, наш рід, наше ціле покоління, яке стоїть за нами, на наші фінансові здобутки чи на наші фінансові труднощі. Можливо, вони взагалі тут ні при чому. Давайте з цим питанням розберемося. Чи взагалі можна через рід зцілити фінансові труднощі? Так, у певному сенсі це так, тому що наш рід – це велике наше коріння, на яке ми опираємося. І всі ведичні знання, і ведичні книги, і смріті, і пурани, всі підтверджують про те, що наш рід, який називається кула, готра, і його очищення мають прямий вплив на життєву удачу, на процвітання, на фінансові можливості і на те, як ми працюємо в цьому житті, теж дуже впливає наша родова система. Пітрі називається родова лінія. Тому обряд почитання предків називається Пітрі-пакша. І у ведах говориться, що батьки і пращури живуть у тонкому світлі Пітрі, у тонкому світі Пітрілока і спостерігають за діями наших нащадків. Тобто є певний світ поза нами, який називається Пітрілока, і там живуть душі наших предків. Колись там будемо жити і ми. І якщо рід накопичив багато заслуг, багато дхарми, багато позитиву, нащадки автоматично отримують дуже сильну підтримку, сильну енергію у справах, у грошах, у процвітанні, у духовності, у всьому тому, що ми робимо зараз тут. Дуже важливо, що ми і наші предки робили раніше тут на землі, і з чим вони вийшли, по суті, із нашого земного життя. І якщо рід має борги, якщо він має якісь прокляття, незавершені справи, і це тягарем лягає на долю наших дітей, наших нащадків, то ми можемо з цим розібратися. І фінансові труднощі теж можуть бувати, перешкоди, борги, тому що була незавершена певна родова лінія саме у фінансовому положенні. У Пітрі Упасана, шанування предків, говориться, очищення роду – це очищення вашої долі. Тобто одна людина може спробувати очистити ваш рід, а якщо до цього причетні багато людей, багато поколінь, то кожне нове покоління матиме певну сатвічну природу, і воно буде більш духовне, і йому буде ще легше жити у цьому матеріальному житті. Я говорю матеріальному, тому що ми живемо на землі у світі матерії.
Є декілька карм, і ми вже неодноразово говорили про карму, і ми знаємо, що є карма особиста, а є карма роду. І у югах сутрах Патанджелі, і у Смріті говориться, карма може бути особистою, може бути колективною і може бути родовою. Колективна може бути карма народу, яку ми зараз перепроживаємо в нашій війні, а є родова персональна ваша карма вашого роду. Деякі фінансові труднощі – це відображення родових програм, таких як бідність, страх, ворожнеча, нерозв'язані обітниці. Наприклад, людина колись дала обітницю убогості, тому що боялася бути багатою, або дала обітницю бути бідною, тому що вона так думала, що врятує рід, або взагалі відріклася від матеріального, пішла в монастир і таким чином закрила матеріальну природу вашого роду. Через очищення карми, через очищення карми роду людина може розблокувати канали і дати процвітання у своє життя і у життя своїх нащадків. Ви знаєте, що у нас є дхарма, ваше призначення в цьому житті, є артха, благополуччя, і у ведичних знаннях вчать про чотири цілі життя. Чотири цілі життя називаються пуруша артхи. Це дхарма, правильне життя, і у кожного воно є колективне, є своє, артха, матеріальне благополуччя, кама, гармонійні бажання і мокша, яка веде до звільнення. Артха, процвітання може бути досягнено лише тоді, коли людина шанує свій рід, живе у гармонії зі своєю дхармою і працює над власним внутрішнім очищенням. І дуже важливо розуміти, що саме ваша історія може вплинути на всю родову систему. Тобто зцілення роду відкриває шлях до здорової артхи. Артха, нагадується, матеріальне процвітання. Ви можете мати в цьому матеріальному світі все, що забажаєте, якщо знаєте його закони. І вони є конкретні абсолютно закони, які говорять про те, що ви повинні бути поблажливим і вшануванні до матеріального. Чому? Тому що сам Всевишній створив нас тут, у цьому матеріальному світі, для того, щоб ми з цим розібрались. Якби ми досягли чогось вищого, ми були б у інших світах. Таких світів є багато, ми говорили, і ще буду про це багато розповідати, але ми повинні розуміти, що якщо ви потрапили в цей матеріальний світ, то його теж створює Творець. Це його бажання створити такий світ, а ви йому допомагаєте. Якщо в цьому житті створюєте красиве, Творець буде радий. Якщо ви будете робити гарне, він буде щасливий. Тобто ні один творець, а творців таких в загальній системі нашого Всесвіту є дуже багато. У нашій системі нашого матеріального всесвіту на нашій землі є свій творець, і в нашій галактиці, в нашій системі є багато інших творців у нашій галактики. Так і от матеріальний світ, він створюється за допомогою, ви пам'ятаєте, різних першоелементів. Якщо не пам'ятаєте, я нагадую, але він важливий, і до нього потрібно відноситися акуратно і вміти його створювати. Якщо ви створюєте красивий матеріальний світ, якщо ви знаєте на своїй професії, як це створити, в своєму світі, як робити красиве, це буде здорова артха. І ви можете цим користуватися стільки, скільки завгодно. А тут ще головне завдання – не прив'язуватись до того, що ви створили, яке воно не було красиве, тому що все, що тут є, воно належить Всевишньому. Тому хто створив цей матеріальний світ. І веди рекомендують, якщо ви хочете зцілити рід, а він теж причетний до процвітання, до створення матеріального світу, бо колись ви були народжені теж у матерії з вашою мамою, татом, бабусями, дідусями, веди для зцілення роду і процвітання говорить, вам потрібно робити деякі обряди. Є такий один із обрядів, який називається таппанам, це обряд вдячності і підношення предкам. Це роблять на молодик місяць, а особливо на свято Пітрупакша, яке скоро буде, і я буду про нього говорити окремо. У нас в цьому році це у вересні, у 25-му році у вересні. За 2 тижні, це половина місячного місяця, будуть йти дуже сильні такі дні ушанування предків. І це можуть дні бути із молодиком пов'язані, із Пітрупакшею. Це дають принесення вогню. Раніше називалося жертвоприношення, а зараз воно таке трішечки слово, яке може нам десь неправильно резонувати, жертвоприношення у вогню, тобто це значить про те, що у вогонь в агні буде щось входити і очищатися. І ми, як правило, туди приносимо квіти, сухі трави, масло гхі, ви можете горішки, ви можете це робити самостійно, невідомо, про це теж ми будемо говорити окремо. Але ви повинні розуміти, що для очищення родової системи вам потрібно це робити. Також дуже добре робити благодійність. Благодійність завжди потрібна всім. Але якщо ви будете робити благодійність від імені предків, тому що вони зараз в цьому матеріальному світі вже цього зробити не можуть. Вони вже десь в іншому світі, але вони хочуть, щоб про них не забували, і вони теж хочуть бути вдячними. Тому, коли даєте комусь копійчинку якусь бабусі, дідусеві старенькій, згадуйте про своїх предків, нібито це вони дають.
Також дуже корисно робити молитви за звільнення благословення предків. В нашій традиції це мантри і медитативні практики, які будуть допомагати в цих обрядах. Особливо важливий обряд вдячності в ведичній традиції. Дуже важливо дякувати. І не тільки просити, тому що ми привикли весь час просити, ходити і вимолювати що-небудь. У предків просимо, у Бога просимо. Ведична традиція говорить, спочатку потрібно бути вдячним, а потім тобі і Всевишній, і ваш рід дасть все, що вам потрібно. І так, вони точно знають, коли і кому що потрібно. Але ви просто дякуєте цим прекрасному своєму родові, який був з вами, і кожному члену сім'ї, якого ви пам'ятаєте, і навіть тим, кого не пам'ятаєте. Тому такі всі вчинки, які називаються вчинки милостями, вони будуть змінювати загальну родову карму, тому що карма є загальна родова. Пам'ятаєте, я тільки щось говорила сьогодні. Через цю працю з родом можна змінити свій фінансовий потік, тому що предки будуть давати вам можливість його розкривати. Вони хочуть, щоб ви проявлялися тут. Ніхто із ваших предків не хоче, щоб ви були бідні, нещасні. Вони завжди захочуть вам допомогти. Але є певні речі, які повинні зробити ви, показати свій намір, який ми називаємо санкальпа, і тоді предки будуть допомагати вам. І ще допомога і фінансовий потік – це не просто про гроші. Це про відновлення правильного енергетичного і духовного балансу і порядку у власному вашому житті із лінією предків. І благословення роду – це невидима золота ниточка, яка веде нашу душу до процвітання у всьому. Ще часто задають такі питання. А чому є такі, що багатіють, а інші ледве кінці з кінцями зводять? Відповідь є у Ведах і в Упанішадах. Там говориться так: яд бхавам тат бхаваті. Яке діяння, такий результат. І ми знаємо це із кармічного нашого, із історії про карму, яку я розповідала в попередньому відео. Можете її переглянути, там величезне відео про карму. Карма – це причинно-наслідкові зв'язки. Яке діяння, такий результат. Те, що ви зробили, те ви будете отримувати. І це закон. Бхагавадгіта говорить про це. І нікуди ти від цього не дінешся. Якщо ви не знаєте закон, це не позбавляє вас від відповідальності. Тому вчіть просто закони. Кожна істота на землі має свою карму. І ця карма накопичується в певну суму дій, думок, намірів, поступків. І все це іде до вашого життя із попередніх життів, те, що ви робите зараз, і те, що будете робити далі. Ті, хто накопичує позитивну карму, робить дхармічні вчинки, робить милість, робить жертовність, народжується в сприятливих умовах, в хороших сім'ях, в сильних сім'ях, в тих сім'ях, які вже знають закони дхарми, або в багатих сім'ях, і вони, по суті, можуть жити у хороших обставинах і зовсім ні про що не перейматися. Але якщо ви в цьому житті ті всі накопичення, які колись були, ви зробили, і ви з ними приходите, це як така сумочка, да, коробочка, де знаходяться ваші ці всі вчинки. Але коли час іде і людина розвивається, вона щось робить, це все, ця коробочка з дірочками. І це все просіється і провіюється. І ви кожного разу будете виливати і видаляти всі ці, тобто ці всі поступки хороші, які ви колись в минулому житті зробили, вони будуть просіюватися за період, певний час життя. І що потрібно робити, щоб коробочка була повна і ви знову мали цю благість і в матеріальному, і в духовному світі. Потрібно поповнювати, правильно? В коробочку потрібно щось класти. Тому ви повинні в цьому житті робити те саме: дхармічні вчинки, милість, жертовність. І знову коробочка поповнюється, і тоді ви в повному балансі, і ви не відчуваєте, що у вас щось не так. Де ви не відчуваєте, навіть коли щось трошечки порушується, тому що ви весь час накопичуєте благість знову. Але ті, хто порушив закони дхарми, ті, хто народжується у складних обставинах, у складних сім'ях, їм важче, звичайно. Але це причинно-наслідкові зв'язки із ваших попередніх і минулих життів. І, як я сказала, якщо людина розвивається в благосній сім'ї, то вона живе хорошо, головне не втрачати можливість. Але якщо людина народилася в такій сім'ї, де вже з самого початку важко, це значить, що ця людина, ця дитина, яка народилася, а потім буде істота людина, вона має свої певні задачі в цьому житті, і вона їх повинна пройти навіть із мінімальною кількістю матеріальних благ, можливо, або навчитися їх розвивати і накопичувати. Розвивайте благість, розвивайте розуміння, вивчайте закони, закони природи, закони космосу, і знову накопичуйте собі, якщо хочете, накопичуйте, я маю на увазі, не складайте, і потім там воно пилючкою припадається. Я маю на увазі, додавайте собі, і розвивайте закони, додавайте благість, і у вас буде все покращуватися, покращуватися ваше життя. Головне вивчити всі закони, тому що вони є.
Також у нас є пуруша артха. Це життєві цілі і баланси. У ведах говориться, кожна душа, яка приходить у цей світ, щоб розвиватись, вона має розвивати чотири головні цілі. Вона повинна розвивати дхарму, як ми говорили, обов'язок, етичність. Вона повинна розвивати артху, матеріальне благополуччя, розвивати каму, правильні бажання, тому що бажання є правильні і неправильні, і йти до мокші, до звільнення. Але не кожна душа має однаковий план життя. Одним важливо навчитись, наприклад, жити в багатстві і доброчесності, іншим важливо вивчити науки, третім навчитися жертвувати, іншим важливо пережити навіть скруту і важкі дуже моменти життя для того, щоб себе навчити, для того, щоб розвити смиріння, жити в цій скруті, а не кричати ох і ах і пробувати вийти за межі себе і стригерити всіх людей. Якщо ви потрапили в певні обставини, це ваші життєві обставини, з яких потрібно просто розібратись. Спочатку смирення, ви повинні це прийняти. Так, у мене в житті це сталося. Далі використовувати терпіння, чи вивчати, думати, розвиватися, але терпіння мається на увазі мати певний запас часу на те, щоб піднятися. Не можна, якщо ви попали в якусь неприємну історію, завтра вже почати сміятися. Це трошечки буде виглядати дивно, і воно не дасть розвитку вашої душі. Якщо ви кудись потрапили, вам потрібно з цим розібратись і мати терпіння, накопичити новий позитивний досвід. І мати глибоку мудрість і вдячність до Всевишнього, і дякувати за мудрість і можливість дати вам ці знання. Тому для цього обов'язково потрібно мати смиріння, терпіння і мудрість. Багатство і бідність – це не винагорода чи і не кара. Коли ви бідні, думаєте кара, багатство – винагорода. Це не так. Є певні інструменти для розвитку подібних якостей, ними можна навчатися. У кожної людини ще є свобода волі. І ця свобода волі, вона дає нам можливість вибирати. Ви вибираєте жити в скруті і не знати, куди йти далі, чи ви, як би не було важко, йдете в духовне пізнання цієї матерії. Я говорю не просто так духовне пізнання матерії, тому що, щоб зрозуміти наш матеріальний світ, найлегше, найкраще пройти через духовність, щоб зрозуміти, як він співпрацює з вами. Тоді ви не будете на ньому зациклені, ви просто будете з задоволенням жити. І навіть можете жити розкошно, але якщо ви знаєте закони, це ніколи не порушить вашу рівновагу.
І повинні ще ви розуміти, що ви кожного дня створюєте абсолютно нову карму, нову історію свого майбутнього життя, нову історію, що у вас буде завтра, через годину і через 15 хвилин, і в наступному житті. На кожному кроці ви творите нове насіння, яке потім буде проростати і ставати вашим красивим деревом. І навіть якщо душа отримала якісь тяжкі умови проживання за свою минулу карму, вона завжди має можливість змінити хід життя через правильні вчинки, ті, які ви робите сьогодні. Є практики спеціальні, які допомагають і очищують карму. Це сатья, дана, ахімса, бхакті і тапас. Також можна, якщо вам цікаво, до речі, напишіть, тому що в одному відео все не розповіси. Якщо вам цікаво, я вам дам практики, які будуть змінювати і очищувати, розповім про них, що таке сатья, що таке дана, що таке ахімса, і розповім вам в слідуючому відео обов'язково. Напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, чи вам це цікаво. Також у нас є благословення і є прокляття, яке називається, прокляття називається шапа. І ведичні пурани часто згадують, що благословення вчителя, благословення батьків, святих може переломити навіть дуже важку карму і принести вам удачу, і дати можливість вийти із любого, навіть найважчого періоду життя. Тому, коли я розповідаю, ідіть, просіть благословення у батьків, і дякувати Богу, що вони, якщо вони ще є у вас живі, прихиліть голову і попросіть у них благословення на певну справу, на яку ви хочете почати, або на благословення на якусь подію, яку ви хочете зробити. Добре у мами просити благословення у понеділок, тому що це день місяця, день мами, і у тата просити благословення у неділю. Це сонце і день тата, і в ці дні найкраще у них просити свої благословення, прихиляти голову, і ви відчуєте, наскільки легко буде вам виконувати потім ту задачу, до якої ви просите благословення. Так само в нашому житті, в нашому роду можуть бути різні образи один на одного, зради подружні або зради батьків і дітей. Можуть бути прокляття, і це дуже важка історія, коли проклинають роду один одного і говорять такі важкі слова, тому що слова це вони вже є не просто дія, а це вже є закони, вони можуть втілитися. І вони можуть затягувати душу у дуже складні життєві обставини. Тому в традиції дуже важлива шана до старших, служіння святим і очищення вашого серця.
І неважливо, багаті ви чи бідні, це не остаточна міра успіху вашої душі, тому що все міряється від вашої душі. І матеріальний світ теж буде мірятися від вашої душі, наскільки вона відкрита, чистосердечна і йде з любов'ю до людей, наскільки біля неї буде створюватися те, що вона захоче. Але справжній успіх у ведах визначається іншими поняттями. Не тим, чи досягла вона якогось матеріального успіху, а тим, чи розкрила вона свою дхарму, чи пішла вона по своїй дорозі, це дуже важливо, чи досягла вона внутрішнього світла, і незалежно ні від яких обставинах вона повинна дарувати любов і світло іншим людям. І іноді бідна зовсім людина дуже багата всередині, а часто багата зовні людині найбідніша у своєму серці. Також бувають питання ще, чи є у нас в роду такі наші пращури, такі наші бабусі, дідусі, які допомагають нам із тонкого світу, з тонкого плану. Можливо, є той, хто може підказати, повести за собою? Так, є. Згідно з ведами, упанішадами, пуранами і навіть пізнішими, навіть різними традиціями, наші пращури, яких ми називаємо пітрі, так, пітрі пакша, свято, пітрі, наші предки, говориться про те, що і після тілесної смерті, а тіло – це тільки наш такий скафандр, пам'ятаєте, ніхто нічого не дівається, нікуди не помирає. Тобто наша дух і наша душа, і наша вся комплектація з кармою, з нашими енерготілами, вона залишається. І, звичайно, ця енергосистема, коли переходить в інші сфери існування, частина з них продовжує і іноді добровільно залишається, щоб супроводжувати свій рід тут, наставляти, допомагати своїм нащадкам. І веди, і пурани говорять про те, що світ Пітрі, Пітрілока, куди приходять наші пращури і наші душі туди будуть йти, залежно від своєї карми і заслуг, потраплять у певні локи, в певні світи. Таких лок багато. Є вищі, є надвищі світи. Я нещодавно в попередніх відео про це вам розповідала. Пітрилока – це особливий тонкий світ, де живуть наші предки, які виконали свою дхарму, накопичили благочестиву карму і можуть там спокійно спочивати, чекати свого часу призначення в інших світах. І там вони можуть давати благословіння, спостерігаючи за життям нас, тобто за життям своїх нащадків, вони можуть спостерігати і навіть допомагати у снах, у знаках, у подіях, які будуть біля вас створюватись. Гаруда Пурана говорить, пітрі з благословення спостерігають за життям своїх нащадків. Вони люблять нас, вони хочуть допомогти, але повинен відбутися зв'язок. Тобто, якщо вони хочуть, а ви, ну, типу, та воно є чи немає, ви до цього ставитеся досить скептично, вони не можуть з вами налагодити зв'язок. Тому повинна бути ваше відкриття серця, ваш намір, ваше прохання і ваша подяка, і звідти буде енергообмін, відбудеться обов'язково. І ті, хто відчули особливо сильну любов свого роду, дітей, рідної землі, часто вибирають залишатися ближчими до нас, щоб допомагати нам духовно. Тому, звичайно, може бути, такі предки можуть бути, які поряд із нами, і ви навіть можете відчувати їх присутність. І є ті, хто говорить, можете, до речі, теж написати в повідомленнях, говорять, я відчуваю, що біля мене моя бабуся, моя мама, яка пішла, мій тато, якого немає, а я відчуваю, що він нібито поряд весь час. Це і є благословення цих ваших предків, які залишилися біля вас, щоб вас супроводжувати і до самого останнього дня, щоб потім вас перевести за ручку в інший благословенний світ. Тому вважається, що такі пращури, які стають невидимими опікунами, нащадками, вони дуже важливі і їм теж потрібно дякувати. Вони часто нас підштовхують до правильних рішень, вони нас можуть попереджати через сни, тому що це тонкий світ, це вже не матеріальний світ, де вони знаходяться, і вони не можуть просто прийти вам, покласти гаманець і сказати «бери, користуйся». Вони можуть це зробити тільки з допомогою матерії і за допомогою тонкого світу. Тому сни, знаки, інтуїція, внутрішній голос – це все, що буде допомагати нам зв'язуватися із нашими предками Пітрі. Той, хто шанує предків, ніколи не залишиться без керівництва. Про це говорить Бхагавад-гіта. І такі знаки може, як я сказала, бути багато, і можуть бути досить несподівані підтримки, несподівані способи. Але коли ви відчуваєте, що вам хтось допомагає з потойбічного світу, я в хорошому сенсі говорю потойбічного, то ми, як правило, ми почуваємо великий спокій в душі. І коли ми з ними спілкуємося, коли ми йдемо в медитації, молимося, ми думаємо про них, ми налагоджуємо знову цей тісний-тісний зв'язок, який нікуди і не дівався. Тому наші предки завжди відчувають нас, ми відчуваємо їх. І якщо ми говоримо про матеріальний світ, чи можуть вони нам допомагати? Можуть. Тільки вони допомагають іншим способом. Вони не дають конкретно, прямо я ж говорю, гаманець, але ви навіть можете відчути їхню пораду, їхню мудрість через різні знаки і через тонкі енергополя, з якими ви можете користуватися для того, щоб з ними з'єднатися. Ми не можемо взяти телефон і подзвонити, але ми можемо інтуїтивно і чуттєво, і в медитаціях з'єднатися з ними і отримати те, що ми хочемо. Саме тоді у нас відбувається таке полегшення. Полегшення під час наших різних важливих періодів у житті. І це полегшення дає нам можливість не просто з'єднуватися з предками і спілкуватися, а й бути тими людьми, які будуть виконувати свою дхарму, свою благісно напрацьовувати далі карму і допомагати нашим майбутнім поколінням, щоб вони щасливо жили у цьому житті. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисне, тому підписуйтеся на наш канал, ставте вподобаєчку і дзвіночок, щоб не забути про інші нові і цікаві відео, які будуть виходити. І я вам бажаю з'єднатися з вашим родом, зробити все можливе, щоб налагодити цей тонесенький зв'язок. Я точно знаю, що багато із вас його вже відчуває і сьогодні. Бажаю гарного дня, всього доброго і до нових зустрічей!